Тож війна додала багато джерел нестабільності, вочевидь, перш за все для України, для Європи, але також глобальних. Україна частина заходу, і це найважливіший наслідок війни для України Важливо відзначити, що підтримка США була потужною і зростаючою в силі. потрібно демонструвати, що війна для Росії марна. у вашій новій книзі. Ви описуєте, як війна в Україні вплинула на глобальну геополітику та політичні процеси у світі. Можете розказати нашим глядачам, що означає епоха нестабільності, про яку йдеться у книзі? Кітелаодієнскосанксетворгезопенд. Молтипол сорси відкрила кілька джерел нестабільності. Це перша велика війна в Європі з 1945 року, і вона створює нестабільність у регіоні. Впливає на ціни на зерно та інфляцію у всьому світі. Інша справа: напруга між Росією і США звичайно. Поле бою знаходиться в Україні, але рівень напруги між Росією і США не можна порівняти з часами холодної війни. У часи холодної війни країни були на межі конфлікту. Зараз відчувається, що вони безпосередньо залучені у конфлікт. Також є більш тісні відносини між Росією, і Північною Кореєю та між Росією і Іраном, який надає нові військові технології. Додаткові джерела прибутку для Росії і Ірану мають наслідки на всьому близькому сході. Тож війна надала багато джерел нестабільності, очевидь, перш за все для України, для Європи, але також глобальних. Ви згадали північну Корею і Іран. А що стосовно Китаю, який нещодавно відвідував Владимір Путін, це була його перша міжнародна поїздка такого рівня з моменту оголошення ордеру на його арешт міжнародним кримінальним судом. This has been the trend since 2014. Цей тренд був помітний ще в 2014 році, коли через анексію Криму і окупацію Сходу України проти Росії ввели санкції і поступово між Росією та Заходом розривались відносини. Тож Росія шукала нові відносини та ринки. Китай став очевидним партнером. З 2014 року Росія намагалася поглибити зв'язки з Китаєм. а з 2022 вже можна говорити про гостру залежність Росії від Китаю. Як ринку для російських газу і нафти, Китай також джерело своєрідної міжнародної підтримки та легітимності в ООН і на глобальному ринку політичних поглядів. Думаю, що війна не грає на користь Китаю, але вона точно зблизила ці дві країни. у цьому новому глобальному геополітичному мирі, про який ви говорите, де саме ви бачите Україну. Україна стала близьким військовим партнером Сполучених Штатів, ще не союзником, але близьким військовим партнером. І Україна інтегрується в європейські структури у спосіб, який я думаю було важко уявити 3-4 роки тому. Тож ще не член Європейського союзу, але рухається у правильному шляху. Зараз це реальний процес. Україна частина заходу, і це найважливіший наслідок війни для України. Глобально значно більше країн обізнані про Україну ніж було до війни. Це включає багато нових партнерств, наприклад, з Японією, Південною Кореєю, Сингапуром, Австралією, Канадою, Ви зауважуєте у книзі, що Росія використовує страхи у світі, базуючись на своїй ядерній силі та ядерних інструментах. Чи на вашу думку така стратегія досі працює? думаю, певною мірою це досі працює, і це більше ніж стратегія. Я не думаю, що, наприклад, Сполучені Штати можуть ігнорувати той факт, що Росія є ядерною державою. Якби Росія не була ядерною державою, підозрюю, що США були б більш безпосередньо залучені у війну. Те, що Росія ядерна держава, є перешкодою для зовнішньої підтримки України, і Путін зробив дуже багато, аби вселити страх у населення. Думаю, особливо серед населення Німеччини. Але певною мірою і Сполучених Штатів наголошуючи, що Росія змінила свою ядерну доктрину і більш відкрита до безрозсудного використання ядерної зброї, моя персональна думка: Росія дуже далека від використання ядерної зброї в Україні чи будь-де. Але страх є досить потужною політичною силою. Путін хоче показати світові, що це війна, яка виходить з під контролю, небезпечна, що вона безглузда, що вона марна, що немає жодних причин для довгострокової підтримки України з боку інших країн якщо говорити про точки тиску, які захід може використовувати проти Росії, вже задіяні санкції, і заморожені російські активи. Захід надає підтримку Україні військову та економічну. Що ще може робити Захід, щоб посилити цей тиск? Думаю, що економічна сторона війни була, мабуть, найскладнішою для заходу. За цим стоїть стратегія, яка полягає в тому, щоб уповільнити модернізацію російської армії або запобігти їй. І здається, що це спрацювало відносно добре із санкціями, і ми зможемо побачити більший успіх у найближчі роки, оскільки Росії важко отримати певні частини, технології, матеріальні блага для своєї військової машини. Чого санкції не зробили з їх допомогою. Не вдалось фундаментально змінити розрахунки Росії, мабуть, занадто очікувати цього від санкцій. Що захід має зробити, і це буде не просто це продемонструвати Москві своє терпіння та наполегливість. Є країни, як Словаччина, які створюють проблеми в Європі. Є Угорщина в багатьох європейських країнах будуть вибори, і це може змінити підтримку України. Важливо відзначити, що підтримка США була потужною і зростаючою в силі ви говорили, що чим швидше політики в та на Заході зрозуміють глобальні аспекти війни в Україні, тим швидше вони зможуть вибудувати шлях до миру та шлях до того, як Росія провалить свої цілі в Україні. З точки зору історика, як може виглядати цей провал Росії? думаю, що буде дуже важко отримати повну перемогу над Росією на полі бою. Це можливий сценарій. Але його важко досягнути. Росія велика країна з великою армією і ядерними потужностями, тому така перемога дуже важка. У Росіян є можливість зруйнувати Росію зсередини, але ззовні це зробити важко. Але я не думаю, що це залишає Україну чи українців без варіантів у цій війні. Я вважаю, що потрібно демонструвати, що війна для Росії марна. На щоб вони не витрачали свої зусилля, розширювали свої витужності, вони нічого від цього не отримують.